Привітики, друзі! Отаке несподіване відео, бо є натхнення. Ну, часу небагато, бо записую його вночі. Чому присвячено це відео? Це думкам про усвідомленість. Я раніше в своїх відео, ну як мінімум в одному, казав, що от люди живуть несвідомо, а деякі усвідомлено. І я поміркував над цим і прийшов до висновку, що це якесь хизування. Немає, ну, на мою думку, чіткого критерію усвідомленості. Що це таке? Це начебто приналежність до якоїсь групи, секти людей, котрим дарована ця усвідомленість, а іншим ні. Це розділення, ну, якось таке штучне. Це дуже нагадує людей, котрі вірують і невіруючих. Да? От, або... А кого ще це може нагадувати? Ну, це, мабуть, найяскравіший приклад, і я це не зовсім підтримую. І зараз поясню чому. Як такового критерія усвідомленості немає. Є домовленість між групою людей, що ми вважаємо ось таке такі думки, такі висловлювання, начебто усвідомленістю. А це, на мій погляд, зараз якесь хибне уявлення. Тобто люди, які набагато яскравіше, набагато привабливіше висловлюють свої думки, можуть вважатися більш усвідомленим. А як ми знаємо, у нас немає універсальної лінійки, ми не можемо прикласти, ми не можемо заглянути їм у свідомість, в їх мізки і зрозуміти, чи насправді вони так думають, чи це просто вони від природи такі, що можуть більш красиво формулювати думки. І, на мій погляд, це взагалі обмеження психології як сучасної, так і майбутньої, що поки в нас не буде об'єктивних інструментів контролю, да, ми будемо спиратися на суб'єктивні думки, на висловлювання людей, те, що вони відчувають, ми так і будемо барахтатися в цьому болоті і оцьому штучному розділенні на усвідомлення і неусвідомлення. Ось поки що все, що я хотів сказати сьогодні. Всім миру!